Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як зрепостити відос на свій канал, а також як його видалити з репостів, тому що я раніше не знав, як це робити. Також е, навчимося, як дивитись історію ваших відео, якщо ви там хотіли якесь відео знайти, яке ви колись дивились, і, звісно, його можна заново подивитися, зайти в історію TikTok і знайти те відео. Тому давайте почнемо з репостів. Як зробити репост, нічого тут важкого немає. Ось ми нажимаємо і, як бачите, у нас тут є репост. Натискаємо репост і ми відос зарепостили. Ось якщо ми перейдемо на наш канал, то у нас тут там два репости є, да? Як їх прибрати звідси? Е, нічого важкого, нажимаємо на відео, також натискаємо на репост і, звісно, як бачите, вилучити репост. Натискаємо сюди. І, бачите, репосту немає. Нічого тут важкого немає, так що все дуже просто. Як подивитись історію е, всіх відео, які ви дивились попередньо. Також все просто і дивіться, заходимо в налаштування, ось три точки, е, параметри і конфіденційність. І тут у нас, якщо ви подивитесь, є е, центр активності. Заходимо сюди. Е, І, як бачите, у нас тут є своя історія переглядів. Твоя, точніше, твоя історія переглядів. І як бачите, ось це відео, яке ми тільки що репостили і видаляли. Тут повністю всі відео, які ви дивились. Звісно, якщо ви дуже багато відео дивились і там ви хочете знайти відео, яке дуже давно е, дивились, то вам прийдеться листати дуже багато. Звісно, деякі відео можна з історії прибрати. Також можна вибрати всі і видалити всі відео без проблем. Тут, звісно, більш докладна інформація. Тому, я думаю, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, більше дізнаєтесь різних лайфхаків, методів і так далі. Тому всім гарного дня!